Потрібно мати баланс. Звісно, хочеться, щоб наші побратими, люди, які ризикують своїм життям, щоб вони отримували гідну заробітну плату. Але ну, популізм і реальність – це різні речі, тому це як історія була з переміщеними, тимчасово переміщеними особами. Дійсно, багатьом людям, наскільки це правдива, об'єктивна інформація, нещодавно була в ЗМІ, що не вистачає коштів по виплатам, і вони повертаються в зону бойових дій додому, бо не можуть закрити своє питання безпечного житла. Сподіваюся, що в майбутньому, глобально в майбутньому, наші військові будуть мати постійну гідну заробітну плату, будуть мати всі можливі блага, пільги в суспільстві і будуть найвищим прошарком нашого населення, до якого ставляться з надзвичайною повагою і вдячністю.